Більше місяця тому у будинку номер 51 по вулиці Жовтневій зникла вода і перестала працювати каналізація. Увесь цей час люди виживають у стані комунальної катастрофи, тягають відрами воду із сусідніх будинків, але в них вже урвався терпець.
На данный момент у нас отсутствует и вода, и канализация, канализационный сток. Уже буквально, скажем так, с сентября этого месяца, точнее где-то числа с 18 сентября мы обращались за помощью везде только можно, и в ЖЭК №2, и в виробничу нашу дільницю №3, и в горисполком, и в миськом, везде. Горжилуправление, нигде нам не могут помочь.
Мешканці намагалися з'ясувати причини побутових незручностей та вирішити проблему. Люди висували різні версії, але так і не дійшли остаточного висновку, через що вони страждають. В надії на допомогу вони звернулися до ГЖЕД. Проте на ситуацію це не вплинуло.
И представители ЖЭКа приходили, они сказали, что они неправомочны, они не могут никак, никак решить этот вопрос. Сейчас вроде бы инженер решил, завтра будет какая-то комиссия, сегодня только начали заниматься, 1,5 месяца мы без воды и канализации, и они только собираются заниматься этим вопросом.
Відсутність води та каналізації особливо позначилися на стані здоров'я Варвари Шийко. 94-річна мешканка прикута до ліжка та не може самостійно себе обслуговувати. Її доглядальниця не витримала важких побутових умов. Зневірившись, Варвара Костянтинівна зважилася на відчайдушний вчинок.
Объявила голодовку, потому что сиделка, что у меня была, уже ушла. Она устала, такое положение с водой, ни в туалет сходить, ни промыться, ничего. И она ушла. И спасибо меня соседи, то один зайдет, то другой. Вот так поддерживают меня потихоньку. Так что я решила объявить голодовку. Но какой мой выход остается?
Щодо цієї ситуації взяти коментар у прес-службі міськради нам не вдалося. Те ж саме на нас чекало і в управлінні житлово-комунального господарства через хронічну відсутність керівництва.